Доброго дня! Зараз буде дуже корисне і цікаве відео. Додивіться його до кінця обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте це відео, залишайте коментарі. Де зараз я знаходжусь, це територія комплексу Ізки, Закарпатська область. Дивіться, яка тут красота. І тут проходить ретріт Голтіса. Є такий у нас спортивний тренер, подорожувальник Голтіс. Я зараз знаходжусь ще на голодуванні. Це вже пішов четвертий день голодування. Я три дні був на сухому голодуванні, без води і їжі. Зараз вже випив чаю, але без цукру, без нічого. Я ще продовжую бути на голодуванні. Ось, чим хочу поділитися з вами дуже-дуже важливою темою. Це такий, називаємо, синдром відкладеного життя, бо зараз іде війна. От як ви знаєте, я зараз з командою, ми проводимо онлайн саміт 10X, куди запрошуємо провідних бізнесменів, і вони діляться своїми якби секретами, своїм мисленням, от в тому числі, що вони роблять під час війни. І от було перші три спікера. Це був Дмитро Борисов, ресторатор номер один в Україні, Дмитро Стрижов, це краща, найбільша охоронна компанія України. Він також там айронмен дуже серйозний, серйозно займається спортом, така потужна людина. І, звичайно, Дмитро Корчевський, який є лідером в такому навчанні IT спеціальності, комп'ютерна академія «Крок», та в нього найбільша кількість приватних школ в Україні дуже високої якості. Що ці три бізнесмена мають спільного, запитаєте ви? Тобто, що вони такого роблять, чого ми не робимо? На питання, а як ви проходите війну, тобто як ви це все морально переживаєте, вони, в принципі, відповіли, що особливо ніяк. Тобто ми подавляємо емоції і фокусуємося на бізнесі, тобто ми фокусуємося на роботі. І, казалось би, нічого такого, да? Ну, звичайно, якби, але засоби масової інформації і більшість людей, вони вірять в те, що от під час війни вони мають от страждати, переживати, неначе це якусь користь комусь приносить, розумієте? І ми зараз також проводимо такі коуч-сесії з клієнтами. І ми виявили, ну, я давно вже працюю з бізнесменами, з підприємцями, і ми виявили, що саме зараз у більшість така історія в голові, що як я можу, ну, цілитись на успіх, як я можу Думати про успіх, про бізнес, про якесь масштабування, про щось, якщо вся країна страждає і в країні йде війна. І це така зручна дуже казка для себе. Тобто це дуже зручна історія. Я зараз розкажу. Моя дружина Оля, я помітив останнім часом, що вона, ну, почала якось саботувати. А Оля, ну, моя дружина, вона дуже така вольова людина, вона дуже сильна волею, дуже така дисциплінована, сильна. Якщо вона щось сказала, вона робить. І я помітив, що останній місяць вона якби почала позиції здавати. Тобто почала тренування не робити, почала якось менше думати. Я кажу, давай поговоримо про майбутнє, про цілі наші. І вона якби, ну от, перестала про це думати. І потім вона слухала один урок, потім другий урок із саміта, і її пробило. І вона каже, ці люди зовсім не так, як я відношусь. Тобто вони за час війни повідкривали там купу нових філіалів, купу, хтось напрямки нові відкрив. Вони досягають успіху, там Стрижов пробіг декілька марафонів, Борисов відкриває там мало не кожен тиждень ресторани в Європі, Корчевський відкрив 8 філіалів в Європі і по всьому світу, і в Україні навіть відкрив нові. Тобто вони ростуть, масштабуються. Получається, що <clears throat> ситуація от в чому, що вони, тобто вона помітила цю різницю в мисленні між собою і ними. І вона пішла до нашого коуча, психолога. І коли коуч почав копати, виявилась та ж сама історія. Тобто, як я можу думати про успіх, якщо вся країна страждає? Але це така, але здоровому глузду насправді це не піддається, бо кому ти допоможеш, якщо ти страдаєш? Да? Тобто кому ти просто задай собі питання, а кому я взагалі можу, страждаючи, я можу допомогти? Тобто страждаюча людина, вона не заробляє гроші, в неї немає віжена. І ось цей момент Оля каже, що Олю тригернула, вона побачила, що в цих бізнесменів є vision, вони чітко розуміють, де, що, як вони будуть рости, як вони будуть, тобто в них є конкретний vision. Вона каже, а в мене таке відчуття, що в мене vision а нема. І з цього починається, от коли нема vision а, коли нема бачення, починаються відмазки, починається самосаботаж. Замість того, щоб тренуватися, не знаходиться час. Замість того, щоб думати про масштабування, Ти відкладаєш це на потім. І ворогу нашому це навпаки, він радується цьому, коли ви відкладаєте життя, коли у вас нема віжена, коли ви розказуєте собі, що чому я маю досягати успіху, якщо люди страждають. І ви починаєте підсвідомо страждати. Звісно, ми всі підсвідомо страждаємо, проте емпатія і страждання – це різні речі, розумієте? Тобто біль, да, біль – це реально, страждання – це вибір. А біль – це об'єктивна штука, а емпатія – це дуже хороша річ. Тобто емпатія так, але страждати це ворогу вигідно, щоб ви страждали, щоб ви не досягали успіху. Розумієте, що якщо у нас війна на перші півроку, перший рік війни, да, це була одна історія. Тобто всі ми повністю включились, я не знаю, вичистив всі свої збереження на донати. Але потім я зрозумів, що це війна надовго, вона на виснаження, тому потрібно, ну, як я просто марафонець, я бігав марафон, і я знаю, що ти не можеш от дуже швидко бігти постійно. Ти маєш включити такий режим, який от слово стійкий, слово стійкий. Розкажу історію. Отут багато, тут пасуться коні, корови навіть. І умовно між травою і коровами є така домовленість, що корова не з'їдає траву повністю, вона її половину відкусить, щоб трава могла відрости. Чому так існує в природі? Щоб була стійка система, що коли корова, вона не вириває з корнями, да? Вона їсть рівно так, і в неї слина, це було науково доведено, слина загоює рани, умовно, те, що вона зірвала траву, вона загоює рани, і це допомагає траві відновитися, щоб вирости, щоб корова прийшла і знову обскубла і з'їла. І це приклад такого стійкого підходу. В бізнесі це надзвичайно важливо. Якщо ви пішли в бізнес-модель, яка не стійка, тобто ви вигораєте, тобто, щоб заробляти гроші, вам потрібно багато і напружено працювати і не відновлюватись, це нестійка система. Тобто ви поставили себе в ситуацію нестійкою. Якщо ви зараз не ставите цілі, у вас немає віжена, у вас є такий жорсткий саботаж, ви там набрали вагу, наприклад.
Ваш бізнес на повному дні. Ви відчуваєте себе морально, емоційно спустошеним. Ви маєте з цим щось робити. Інакше це нестійка система. Воююча країна, вона має знайти оцей, це як марафон, да? Тобто ми маємо, витрачаючи сили, встигати їх відновлювати. Встигати їх відновлювати. Тобто треба вибрати такий темп, щоб ви могли відновлювати свій фінансовий стан, свій емоційний стан, свій ресурс, свій резерв, ресурс. І от Оля після того, поки я був тут, я тут уже п'ятий день, по суті, да? І Оля оце пройшла, вона прослухала ці уроки саміту 10X, вона пройшла коучинг, і вона така, вона в зал пішла, вона почала працювати над собою, кожен день тренується. Я з нею говорю, я бачу, що в неї очі загорілись, що вона почала, вона от, ну, в неї крила виросли. Вона, по-перше, зрозуміла корні цих проблем. Вона каже, я чула це раніше, але поки вона не поговорила з коучем, поки вона не почула, коуч їй віддзеркалив її стан, її справжню проблему, він каже, дивись, ти зараз не можеш думати про 10х стрибок, поки ти от з цим демоном не розберешся, поки ти не дозволиш собі успіху досягати, поки ти не дозволиш собі мати віжен на перемогу. І це надзвичайно важливий меседж сьогодні до вас, що переслухайте це ще раз і напишіть мені коментар обов'язково, і лайкніть це відео, і підпишіться на мій канал. Це дуже потужний меседж. Ви маєте прийняти рішення, це мужність. Ви маєте прийняти рішення перестати страждати, мати бачення 10х, як ви хочете рости, і зробити ваш 10х стрибок. Для цього ми саміт проводимо. Приходьте, я залишу тут ссылку, реєструйтесь, слухайте наших спікерів. У нас є, це все є в доступі для VIP-учасників. Ну, надзвичайно потужно от порівняти чесно, чесно для себе, порівняти своє мислення із мислення цих дуже успішних бізнесменів. І не намагатися оправдати свої страждання. Заробіть краще грошей і зробіть донат. Побудуйте бізнес, створіть робочі місця і зробіть донат. Створіть реально щось корисне. Реально створіть цінність реально, створіть бізнес, створіть прибуток, створіть прибуткову бізнес-модель. І потім зробіть донат. І я вам кажу, з цього буде більше толку, ніж з ваших страждань, і більше користі для Збройних сил України, для наших захисників. Я вам це точно кажу.
Їм ваше страждання не допоможуть. Ваші страждання не допоможуть виграти війну. Ваша відсутність бачення, віжена, ваша відсутність драйву в житті, ваша відсутність, вона нікому ще не допомогла, вона вам не допомогла іншим. Звісно, вам зручно. Ну, признайтесь собі, вам зручно це страдати. Ви собі казку придумали, ви собі історію придумали. І ця історія, вона просто, окей, не заради вас, але заради ваших дітей. Ця історія знищить ваше життя, ви зрозумієте. Що я можу сказати? Якщо вам це зайшло, я зроблю силочку нижче на реєстрацію на саміт 10Х Онлайн. Приходьте, у нас ще буде дуже багато розмов цікавих і глибоких про ці речі. І моя задача вас включити, щоб ви створювали бізнес. Дивіться, тут от підприємець, до речі, цей мужчина, який йде, це власник цього комплексу Ізки. Дивіться, який він чудовий. Розкажіть, як ви створили такий комплекс крутий? Коли ви почали його створювати?
20 років назад. Дуже багато часу, сил, але щось, бачите, щось робимо для місце для таких людей, які розуміють природу, тварин, щоб дітки розвивались.
Я вважаю, що діти мають половину часу менше проводити в місті і от в таких місцях, як тут.
Ну, так. Тобто
Для дітей взагалі найкраще місце. Така прям природа нерукотворна.
майстер-класи, тварини, все відкрито, тобто навчальна гірка на лижах, мотузковий парк, рибалка. Ще раз наголошую, маса майстер-класів. Все, що ми робимо, там сир.
А де ви взяли гроші, щоб це все побудувати? Все поступово було.
Так то хіба це не гроші?
Ну, я маю на увазі інвестиції в це все.
Це заробив.
Заробили, да?
Так.
А що, чим до цього займалися?
Парфуми, косметика.
А зараз це тільки один у вас бізнес, да?
І тільки, да, все.
Ну, класно, класно ви зробили з душою. До речі, хочу похвалити сервіс у вас дуже хороший.
Ну, працюємо.
Мені...
Не можу сказати, що він такий, як я хочу, але над цим працюємо.
Да, добре, дякую. Ще, а як вас звати?
Андрій.
Андрій. Да. От Андрій, друзі. Андрій, власник комплексу Ізки.
Щасливо.
Дякую.